В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші уста, і з глибини душі любимо Тебе вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь. Чистота. Я цариця чистоти. І ця почесна назва прискорила мені багато величі і слави. Направду, ніколи не могла би я стати матір'ю Божого Сина, коли би дівича чистота не була моїм приданням і найдорожчою чеснотою. Зрештою, я не прийняла би навіть цієї величної почесті Божого. Дякуємо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші уста, і з глибини душі любимо Тебе вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь.
Чистота. Я цариця чистоти. І ця почесна назва прискорила мені багато величі і слави. Направду, ніколи не могла би я стати матір'ю Божого Сина, коли би дівича чистота не була моїм приданням і найдорожчою чеснотою. Зрештою, я не прийняла би навіть цієї величної почесті Божого материнства та дівицтва. Знаєш, певно, що мій обручник, святий Йосип, був совершенний щодо чистоти і дівицтва, і якраз тому вибір мій упав на нікого іншого, лише на нього. І це прив'язало мене так дуже святих, бо всі вони відзначалися цією чеснотою, чистотою. Дуже помиляєшся, коли думаєш, що зможеш мені приподобитися без опанування і повздовжності душі і тіла. Відвертай від себе всяку недобру думку, і то чим скоріш, нехай тобі здається, що стрясаєш із свого вбрання жевріюче вугілля. Хто не відкидає лихих думок, скоро та в Божій боязні, той бавиться із злющим змієм, плекає його в грудях. Подумай, чи варто видавати свою душу на вічні пекельні муки задля хвилевої приємності? Коли вмієш берегти свої змисли перед усім, що є небезпечне для святої чистоти, то вони матимуть право до вічної нагороди у небі, у день Воскресіння. Не дивися на речі, що шкодять твоїй чистоті, і не вимовляй слів, що могли би стати згіршенням для інших. Невідповідний погляд, безсоромний язик зраджують гидку погану душу. Опанування себе в їді, в питтю, втеча перед лінивством допоможуть тобі навіть дуже зберегти невинність. Особливо уникай пильно всякої лихої нагоди та небезпеки. Все і скрізь пам'ятай на приявність Божу, коли не хочеш опоганитися грязю нечистоти. Найкращим сторожем твоєї невинності нехай буде поміркованість та опанування себе, без чого дуже легко попасти в гріхи, противні цій гарній чесноті. Коли б ти зрозумів, що це значить бути подібним до ангелів, ти би не злякався б ніяких зусиль, щоби зберегти без сказу святу чистоту. Коли б ти міг собі уявити, яку велику нагороду обіцяно душам чистим і невинним, ти би з усіх сил старався зберегти свою невинність. Ніколи не довіряй собі, своїй силі, бо вже не один, що стояв високо в святості, упав низько саме через це.
Люби молитву, будь покірливий, коли хочеш невинно жити. Не вважайся маловажити дрібних, малих речей і небезпек, бо в цій чесноті кожна легкодушність і необережність має страшні наслідки. Тут треба тобі самого себе боятися і собі не вірити, щоби осягнути вічну заплату, що її обіцяно чистим душам. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле від вічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть за мною слідом. Ми хочемо іти твоїми слідами, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, докіль тебе не побачимо в небі, як твої діти, у твоїй величі і славі. Амінь.